Більше ніяких дірявих дахів та аварійних туалетів. Дитячі поліклініки Черкас у найближчі місяці виведуть із коми. Уперше за останні сім років їх капітально відремонтують. За два з половиною бюджетних мільйони полатають дахи та замінять вікна, а також оновлять сантехніку та відремонтують кабінети.
Коли ви із дитиною пробували туди зайти, туди було неможливо. Діти лякаються.
Це про поліклінічний туалет до ремонту розповідає бабуся трирічної Кароліни. Жінка пригадує, раніше цей заклад наводив жах на її онуку. Тож пані Тетяна неабияк тішиться запланованому ремонту.
Вікна тут поміняти ще потрібно, більш косметичний ремонт, криша протікає, кажуть. Ну, багато проблем іще.
Наводити лад у цій поліклініці заходилися рік тому. І хоч будівлі давно за сімдесят, тоді взялися лише за косметичний ремонт. За бюджетні гроші частково порихтували фасад, а силами благодійників відремонтували вбиральню. Та це крапля в морі від потреби, зізнаються в поліклініці.
І пандуси, і лавочки під кабінетами лікарів, і накриття для е, колясок для мамів. Це все, вибачте, ті зручності, які потрібні для батьків і для того, щоб в них був хороший настрій для нормального обслуговування.
Урешті реанімувати медичний заклад обіцяють у профільному департаменті мерії. На ремонт усіх дитячих поліклінік міста цього року заклали рекордну суму – два з половиною мільйони гривень. Гроші витратять передусім на ґрунтовні потреби.
В першу чергу треба зробити заміну сантехніки, заміну водо, водопровідної мережі і зробити ремонт в кабінетах. Тому що є абсурдом, коли при наявності аварійних елементів сантехніки і аварійних елементів водогону робити зовнішній показовий ремонт стін.
Відремонтувати усі дитячі поліклініки Черкас планують до вересня. Уже профінансований перший етап робіт. Вікторія Курченко, Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.